Вітаю! Ви знову на моєму каналі. Мене звати Оксана. Сьогодні я хочу спробувати нову рубрику «7 образів на 7 днів». Я підгледіла таку ідею в одного блогера, вона мешкає в Берліні. В неї нік на Ютубі і в Інстаграмі Нісі. Мені дуже подобається дивитись такі відео, і я хочу теж спробувати. Не знаю, як часто буде виходити таке відео, бо мені здається, щоб часто так знімати, то треба мати дуже великий гардероб. Також рекомендую вам підписатися на мою сторінку в Instagram. Я десь тут ставлю відео. Там я теж дуже часто викладаю свої образи. І всім гарного перегляду і перейдемо до образів. Мій образ номер 1. Бордова хустинка із шафи, сірий джемпер Benetton, сірі штани Massimo Dutti, бордові кроси Adidas і бордові шкарпетки. А наверх у мене коричневий тренч Uniqlo і моя сумка Croissant Bag. Я розповім вам, як я ношу тренчі ще в таку холодну погоду, тренчі пальто. Я маю такий тоненький пуховик Uniqlo, який можна вдягати під пальто, тренч і таким чином продлити період носіння верхнього одягу, не вдягаючи вже з жовтня місяця пуховик і носити його до квітня. Я до грудня ще спокійно можу носити тренчі, пальто, піддягаючи під низ той пуховичок. Він спеціально розроблений, в нього можна завертати так горловину, щоб можна було, якщо пальто має В-виріз, там він пристібується і тоді його не видно. Таким чином я ношу ще тренчі і пальто в такий період. Це мій перший образ. Образ номер 2. Синє поло кашемірове, недавня моя знахідка на шафі. Сірий піджак – це чоловічий H&M, сірі штани Манго, чорні лофери Ікос, український бренд. І наверх у мене синій тренч.
І моя сумка Jil Sander. В цьому тренчі дуже добре, тут є така жилеточка, яка пристібується на гудзики. Вона дає додатковий теплий шар, не так холодно. І моя <laughs> прикраса, яку я зробила сама, китичка. І от такий у мене образ номер 2. Мій образ номер 3. Біла футболка Uniqlo, коричневий кашеміровий джемпер, чорна спідниця COS. На ногах у мене сірі кашемірові гольфи, коричневі лофери Massimo Dutti. І наверх у мене коричнева замшева курточка. Це моя минулорічна теж знахідка на шафі. Вона дуже класна, я її дуже обожнюю. І моя коричнева сумка Arket. Ось такий мій третій образ. Мій образ номер 4. Під низом у мене біла футболка Uniqlo і светр такий він сіро-бежевий, теж Uniqlo. Хустинка коричнева із шафи, коричневі вельветові штани Massimo Dutti і коричневі лофери теж Massimo Dutti. Наверх у мене така куртка. Я її придбала в минулому році, вона дуже схожа зараз на ці популярні куртки робочого, але це японська організація, називається Брук, яка займається чистотою довкілля. І в них є деякі речі, футболки, світшоти, куртки з їхнім брендом, логотипом, напевно, для мерча. І я собі в минулому році таку придбала. Вона тут у неї тканина як на пальто і такий вельветовий комірець коричневий. І до цього образу моя коричнева драгон. Ось такий мій четвертий образ. Мій образ номер 5. Вовняний сірий джемпер Benetton. Чорні вельветові штани, це магазин About You в колаборації з Maria von Behrens. Чорні замшеві кеди Icos. І наверх у мене тренч Uniqlo, бежевий, він такий самий, як і синій, але іншого кольору. Він теж має тут додаткову жилеточку, щоб було тепліше. І моя сумка J.Crew. Ось такий мій п'ятий образ. Образ номер 6. Кашемірове синє поло, джинси блакитні H&M, чоловічий відділ. На ногах у мене соломони, кросівки. Потім я вдягаю, щоб було тепліше, тоненький пуховичок Uniqlo. Він якраз для цього і потрібен, щоб його можна було вдягати під пальто, куртки, тренчі. Потім шкіряна чорна куртка і моя сумка Круасан Бег від Ламейр. І ось такий мій шостий образ. Можна ще наверх зав'язати теж, накинути або светр, як шарф, якщо було тепліше. Але так можна йти і холодно не буде. Мій сьомий образ, останній, світлий кашеміровий джемпер, він із шафи. Мені здається, в мене всі кашемірові светри, джемпери, я їх знаходжу на шафі. Білі вельветові штани H&M, чорні замшеві топсайдери Zara. І наверх у мене такий бомбер, це Uniqlo. Теж був чоловічий відділ, я його купувала вже досить давно. Потім на плечі накинути светр, щоб було тепліше. І сумка моя J.Crew. Ось такий мій сьомий останній образ. Надіюсь, вам дуже сподобались мої образи. Пишіть в коментарях, який вам більше сподобався, а може щось не сподобалося. Також я залишу в описі знизу посилання на свої прикраси. Я вже створила окрему сторінку для своїх прикрас. Не знаю, не впевнена, зараз там немає фотографій в процесі створення. Я хочу гарно відзняти і додати туди на сторінку. Не знаю, чи будуть вже фотографії на момент виходу відео.
Але все одно підписуйтеся на сторінку мою з прикрасами, які я роблю сама. Всім дякую за перегляд. Побачимось в наступному відео.